А вже осінь прийшла у мій сад, забагрянила пишний наряд, затуманила вись голубу і ронила у серці журбу.
Ой, що це?
Та це ж калейдоскоп, звичайна дитяча іграшка. Хтось із малят, мабуть, загубив.
Дай покручу.
Візьми.
Боже, яка краса! Які неймовірні візерунки утворилися.
Дай мені поглянути. Справді, гарно. І все це жовтого, багряного, оранжевого кольору, а ще й з якимись неймовірними відтінками.
Та це ж барва осені. А ще я бачу королеву осінь.
Облітають квіти, обриває вітер пелюстки печальні в синій тишині. По садах пустинних їде гордовита осінь жовтокоса на баскім коні. Вдалечінь холодну, без жалю за літом, синьоока осінь їде навмання. В'яне все навколо, де пройдуть копита, золоті копита чорного коня. Облітають квіти, обриває вітер пелюстки печальні й розкида кругом. Скрізь якась покора в тишині розлита, і берізка біла мерзне за вікном.
Перебирає тихо струни осінь, плітає паутинки в жовті коси. Гітари, звуки чисті та сумні, палають ягоди калини, як вогні. Танцює листя неповторні вальси, дерева голі-голі, гілки, наче пальці, і плаче дощ, закоханий у осінь, своє кохання загубивши в косах.
Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим. А листя просить: виши нас зеленим, ми ще побудем, ще не облетим. А листя просить: дай нам тої втіхи. Сади прекрасні, роси, як вино, ворони п'ють надкльовані горіхи.
А що їм чорним? Чорним все одно.
Самі на себе дивляться ліси, розгублені од власної краси, немов прийшов незримий левітан. То там торкнув їх пензликом, то там. Осінній вітер одгуляв, затих. Стоїть берізонька вся в іскрах золотих.
Ану, крути знову наш дивовижний калейдоскоп. Ну що ти там бачиш?
О, тут згадуються якісь діти, школа, вчителі.
Та це ж свято День учителя. Воно якраз припадає на осінь, на першу неділю жовтня. Для нас, майбутніх вчителів, це важливе професійне свято.
Учителем не кожний може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить, тендітну душу ласково зігріти і добротою ниву засівать, безмежно, щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать.
Учителю, прийми уклін доземний за щире серце і любов святу, за людяність і чесний труд щоденний, за відданість, а ще за доброту, за те, що ти даруєш дітям крила, щоб їм летіти у широкий світ, за мрії світлі, знайдені вітрила і за щасливий, радісний політ.
Учителько найперша, друга мамо, ви щирість в душах сіяли, добро, навчали працювати нас старанно і дому отчого не забувать тепло. За рученьки маленьких нас узявши, завели в клас на перший наш урок, допомогли упевнено зробити в житті не перший та значущий крок.
Які святкові кольори – яскраві, насичені, різнобарвні, але більше білосніжних кольорів. Та ще й відчувається якась весела музика. Це свято Покрови Пресвятої Богородиці, яке зараз відзначається першого жовтня. Це було улюблене свято запорізьких козаків, тому що Божу Матір, Святу Богородицю, вони вважали своєю покровителькою. Це свято особливо шанували жінки та дівчата. В цей день вони зверталися до Богородиці з молитвами про щасливе подружнє життя.
А після Покрови, коли було зібрано врожай, українці справляли весілля. Недарма склалося прислів'я: Покрова покриває землю листям, а дівчат – шлюбним вінцем.
Ой, що це?
Чого ти так злякалася?
А ось подивись, дуже дивні кольори. Багато чорного, темного, а крізь нього прозирає жовтий та блакитний. А візерунки зображують зброю, вибухи, людей у формі кольору хакі.
Та це ж захисники України. Свято, День захисника та захисниць України та День українського козацтва припадає на перше жовтня. В цей день ми вшановуємо тих, хто боронить наші кордони, нашу мову, нашу, нашу незалежність від російської навали.
А ще переддень осені, двадцять дев'ятого серпня, ми маємо дуже сумний день. День пам'яті захисників і захисниць України, тих мужніх воїнів, що ще в недалекі роки навчалися в стінах нашого закладу, а з початком повномасштабного вторгнення стали на захист батьківщини. Це Андрій Драничников, Євген Граждан, Віктор Топов, Володимир Крутіков. Честь їм і хвала, і наша вічна шана, і наша вічна пам'ять.
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг, і відважно йдем до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружини, і ні дітей не можеш обійняти.
За те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю. За те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш Україну. Наш дух міцний, не знищити, не вбити, підтримку маєм Божого плеча. Прийшов ти, Каїн, вільний люд бомбити, сконаєш сам від судного меча.
Тихіше, люди, вслухайтесь мерщій, відчуйте серцем грандіозну зміну. Ми свідки та учасники подій, коли народжується нова країна. На усіх рівнях за країну йде війна, щоб українець звання гордо ми носили. За право це велика сплачена ціна, його бійці своїм життям нам оплатили. Тож в кожне серце світло хай зайде, і кожний вибір зробить свій, проти він чи з нами. Епоха України світом йде, вкарбовуючись пам'ять іменами.
Коли закінчиться війна, я напишу найкращий славень, де в травах нива золота, і дівчина упала в травень. Коли закінчиться війна, писатиму про мир і спокій, що воля Богом нам дана, і буде так, живі ми доки. Коли закінчиться війна і тобою порадіє хата, я запишу, як ти і весна навчила сина малювати. Коли закінчиться війна, лише твій камуфляж у свято я пригорну біля вікна, як буду про війну писати.
Поки серед ночі ми спимо у хаті, нам не чуть жорстоких пострілів війни. Хай оберігає вас Господь, солдати, і небесна сотня ангелів землі. Тихо хтось промовив: Україні слава! Скотиться сльозинка по чиїй щоці. Вишивали небо постріли криваві. Синьо-жовта стрічка сяяла в руці.
Що ти там бачиш?
Я бачу неймовірні барви, яскраві, гармонійні, жовті й блакитні, і візерунків не злічити.
То це ж барви нашої рідної мови.
А вже ж, на двадцять сьоме жовтня, на осінь, ми відзначаємо дуже цікаве і щире свято – День пам'яті преподобного Нестора Літописця, який увійшов в історію як упорядник твору «Повість минулих літ», найвищого творіння світової писемності.
А ще в цей день всі українці у світі, а у коледжі студенти і викладачі пишуть радіодиктант національної єдності. Ця подія дуже зворушлива та знаменна. Я також писала диктант.
Теплою сонячною осінню, коли дерева вкриваються ніжною позолотою, коли краплять землю благодатні рясні дощики, коли летять у вирій птахи, наша країна двадцять сьомого жовтня відмічає День української писемності та мови. Тоді президент України Леонід Кучма підтримав ініціативу громадських організацій та з урахуванням важливої ролі української мови видав указ про День української писемності та мови.
Волошкові очі у моєї мови, в тих очах відбито калиновий жар, і блакить небесна, і спалах колосковий, і Дніпра могуча, праведна душа. Солов'їний голос у моєї мови, в ній бринить зажура, радощі і гнів, і козацька дума, і гаї діброви, і врожайний шепіт золотих ланів.
Слів у мові мільйон, вибирайте найкраще. Кожне з них лиш торкни, як струна виграва. Зрозумілі, вагомі, і усі вони наші, мелодійні, дзвінкі, українські слова.
Слова, слова, вони в собі всі різні, тривожні, тихі, радісні і сумні, є терпеливі, є жорстокі і грізні, лукаві, чесні, мудрі і смішні.
Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян. Чистіша від сльози вона хай буде, вірно й слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить. І любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає кращих, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина.
Вивчайте, любіть свою мову, як світлу вітчизну любіть, як стягів красу калинову, як рідного неба блакить. Нехай в твоїм серці любові не згасне священний вогонь, як вперше промовлено слові на мові народу свого.
Як сонця безсмертного коло, що креслить у небі путі. Любіть свою мову й ніколи її не забудьте в житті. Ми з нею відомі усюди, усе в ній, що треба нам є. А хто свою мову забуде, той серце забуде своє.
Вона, як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот. І там, де звучить рідна мова, живе український народ. Народ наш трудар, наш і воїн, що тьму подолав у бою. І той лиш пошани достоїн, хто мову шанує свою.
Ось і закінчилися візерунки нашого калейдоскопу.
Ні, ти не права. У ньому безмежна кількість найпрекрасніших візерунків, і споглядати їх можна безкінечно.
Так, тому що світ насправді прекрасний у будь-яку пору року. Головне, щоб без війни, без виття сирен тривоги, без розрух та смертей.
Ми всім бажаємо берегти свою рідну мову, свою національну ідентичність і цінувати кожну мить життя, тому що воно чудове.
А також бажаємо миру, високого сонячного настрою, натхнення, успіхів, віри у кращі часи.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад слів. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання – це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Краща мова єднання – це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.